Друзі, вітаю! Хочу вас трошки порозважати. Ми так мало приділяємо уваги розважливому, але це буде такі розваги інтелектуальні. Про що буде мова? Нещодавно я мав нагоду потрапити до спільноти навколо виробництва взуття. І люди обговорювали нещодавнє інтерв'ю славнозвісного нашого співвітчизника. Мова йде, ви вже знаєте, мабуть, про кого, Арестовича. І про те, як сприймають люди зі спільноти, про що вони обговорюють. Звісно, політику. Політика, політика, політика. А от на що я звернув увагу в тому аспекті, на що б вони мали б звернути увагу. Це така моя стороння думка, скажімо так. От дивіться, Собчак дуже-дуже-дуже витончено підстьобувала Арестовича. І робила вона навколо взуття, навколо перевзування. І так, тонко, виважено. Спочатку запиталася, скільки пар взуття у вас є. А от у мене підступливо така, знаєте, <laughs> лисичка на колобка. І хоп, схопила його і проковтнула. І все, і вже не виплюнула, не переживала, навіть не жувала. От він схопив цю наживку і все. А спільнота на це не звернула увагу. Хоча навколо взуття побудовано їх все життя. І, любі друзі, пам'ятайте, акторство, от те, що продемонстрував, ви можете брати на озброєння і перетворювати свої власні бренди партизанськими методами в величні історії. Дякую всім за увагу. З вами був Roman Odynets, автор найкращих в світі меблів «Трансформер» в рубриці «Партизанські зустрічі». Дякую.